Всім привіт! Я регресолог. А, давайте розберемося з вами, що таке регресія. <laughs> Залишайся тут, і я зараз поясню. Регресія – це метод занурення людини в стан середній між свідомим і підсвідомим, під час якого розпаковується уся пам'ять душі цього життя, духовного життя, а також попередніх втілень. А, є такий нюанс, єдине з приводу попередніх втілень, це не завжди земні втілення, це можуть бути втілення в інших світах, і ви можете бути не завжди людиною. І це є нормальним. А, даний вид гіпнозу є енергетичним і поверхневим, тобто людина під час сеансу може повністю аналізувати, що навколо коїться, аналізувати розкриту інформацію, яка їй йде, а також вона знаходиться в повній свідомості. Просто її тіло буде дуже сильно розслаблене, і вона буде працювати зі своєю енергією і енергією провідника. А з приводу того, що там деякі думають, що це люди під чимось, я можу вам сказати, що для регресії протипоказано взагалі використовувати будь-які мікродозинги, гриби, а, якісь наркотичні речовини або проводити регресію в стаді, в стані алкогольного сп'яніння. Більш того, перед регресією за три дні до неї бажано відмовитися від алкоголю, а за дві години до регресії не вживати важкої їжі, кави і не курити цигарки. І логічно було б розібратися, хто ж в цій всій історії регресолог. Регресолог в цій всій історії виступає провідником, він не може нав'язувати свої сценарії, ну тобто він може, але це буде не екологічно. Регресолог не має порушувати екологію побаченого клієнтом, він має е, шляхом запитань і напрямку вести клієнта туди, де клієнт може усвідомити уроки і перепрожити попереднє втілення, попередній досвід душі. Тим самим клієнт може змінити е, кармічну дію на це життя. Тобто, наприклад, не потрібно знову перепроживати сценарій, там, що там, людина не може вийти з відносин або ще щось, ну, тобто якогось такого кармічного партнера її будуть посилати, тому що вона цей урок уже усвідомила. А регресію можна використовувати, в принципі, точково, щоб, наприклад, зрозуміти, хто ви, зняти там страх панічний деяких людей, страх смерті або що там після, щоб можна було насолоджуватися цим життям. Ну і з приводу того, як регресія, ну, нею можна користуватися. Дивіться, регресію можна використовувати як точкову послугу, тобто, щоб людина могла відчути свою душу і зрозуміти, ну, що в неї є душа, відчути, як це, і відчути, що вона не одна в цьому світі, і вона, ну, тобто в неї є опори, як мінімум, од, ну, її самою на себе одну. Ну, крім того, що ще багато є <laughs> душ, які, ну, для нас дуже дорогі на духовному плані. Далі. Регресію можна використовувати як терапію. Що таке регресивна терапія? Це щось на кшталт психології, але на рівні душі. Ну, тобто, Коли ви пропрацьовуєте себе більш глибинно. А мені більш подобаються варіанти, до речі, ну, тобто регресологія, психологія, вони не протирічать одні, одна одній. І людина може використовувати психологічну терапію і регресивну терапію одночасно. Тобто для більшого підсилення, тому що у нас є і духовне життя, і духовний досвід, енергетичний досвід, і також, ну, вибачте, але є мозок, є психіка, які працюють у цьому житті, і, ну, психологія тут просто прекрасна. Тобто класно, коли поєднують психологію і регресологію. До речі, я саме так і роблю. А тепер давайте розберемося, можливо, з питаннями, <laughs> з якими можна звертатися до регресії. Взагалі з будь-якими. От чесно, від того, що чешеться ліва п'ятка і для цього немає нічого, до того, що, ну, не знаю, ну, тобто систематичні болі у горлі, коли вас вважають повністю здоровою людиною. Але розберемо такі більш, ну, популярні запити для регресії, ну, тобто і зрозумілі. Це, наприклад, панічні атаки, хвороби, а особливо, якщо для них немає обґрунтування лікарського, а, і людина вважається здоровою, а, біль у будь-якій частині тіла, а, стосунки з батьками, мамою, татом, відносини любовного характеру, тобто, ну, тут уже ж немає, тут може бути жінка-жінка, чоловік-чоловік, або гетеросексуальні, там, де чоловік-жінка. А, можна пропрацьовувати через регресію дитячі травми. Тобто регресологія, щоб ви розуміли, вона взагалі можна заходити, ну, тобто це під час психології цьому навчають, тобто як розпакувати дитинство достатньо глибоке, а, тобто це ніяка не магія. <laughs> А, далі, можна пропрацьовувати стосунки з дітьми, можна пропрацьовувати тривожності, можна пропрацьовувати страхи смерті, води, висоти, пауків, тобто будь-чого. А, також, ну, страх, наприклад, чоловіків, страх якихось людей, тобто панічний якийсь страх, що хтось вас переслідує. А, можна також подивитися, якщо дітям до дванадцяти років, в принципі, хвороби дітей через себе можна подивитися. А, можна роздивлятися, чому вигорання на енергетичному плані або на фізичному. Можна продивлятися, де у вас фінансові провиси, втрата енергії, чому з'являється якась апатія. А, травмуючий досвід в дитинстві, в принципі, я казала. А ще можна, якщо ви в психології зайшли десь в якийсь дуже глухий кут, то ви можете через регресологію звернутися, ну, тобто пропрацювати і знайти цю причину. І потім, якщо вже ви вибираєте, або ви пропрацьовуєте через психологію це далі, тому що ви знайшли, а, ну, наприклад, в дитинстві був якийсь травматичний досвід, який пам'ять заблокувала. І ви ходите до того психолога, і та пам'ять ніяк не розпаковується. Через регресологію ми можемо подивитися, що це за травматичний досвід, а потім ви його пропрацьовуєте з психологом. А, Регресія взагалі дозволяє знайти відповіді всередині себе, відчути себе, відчути турботу світу про вас, що ви, ну, це взагалі, ну, ми взагалі знаходимося завжди в турботі. Регресія дозволяє пропрацьовувати себе, щоб ви могли знаходитися у балансі, в балансі з собою. Регресія вам також дозволяє відкрити призначення душі, але призначення душі – це не щось матеріальне. Тобто до мене часто звертаються, який мені бізнес відкрити, щоб я заробляла багато грошей. Який мені бізнес відкрити, щоб я там, типу, його міг масштабувати і був прям там з короною на голові. Ні, це так не працює, тому що призначення душі – це більш про духовне. І призначення взагалі класно йти, коли ви максимально, наскільки це можливо, на даній точці етапу ви в балансі. Тобто у вас все круто у відносинах, у вас все круто в фінансах, у вас все круто в своєму визнанні світу, тобто ви можете себе заявити, чим ви, ну, хто ви такий, у вас все класно з хобі, тобто у вас є енергія. Тоді, да, ми йдемо в призначення, і тоді ми допом... тому що призначення душі, воно більш таке, як допомога людям, розкриття, розкриття, допомога природі, світу і енергії.